От в моєму дитинстві фанта була, от яка була фанта? О, яка в мене була перша дівчина, взагалі проблем з нею не було. Радянський Союз, радянський там було вже. Ех, коли я був молодий. Це все приклади так званої рожевої ретроспективи. Що це таке? Ефект або синдром рожевої ретроспективи ловить людей ті, котрі, ну скажімо так, вважають, що в минулому все було хорошо і повністю ігнорують усі проблеми минулого, тобто абсолютно забуваючи про якісь мінуси. Причому одна із причин такої поведінки – це нездатність прийняти зміни. Ті зміни, котрі відбуваються у людини в сьогоденні. Друге, це те, що абсолютно може не подобатися сучасна ситуація, то, що відбувається зараз. Третє, це неспроможність, скажімо так, насолоджуватися сьогоденням. І тоді людина починає жити не в теперішньому, да, не в справжньому житті, а повністю її поглинає минуле. Причому найчастіше, щоб минуле такій людині хоч якось компенсувало те, що в сьогоденні їй щось не подобається, така людина повністю ідеалізує те минуле, яким би воно гірким, жорстким не було. Тому дивіться, якщо ви вважаєте, що в вашому дитинстві була фанта краще, або ви вважаєте, що за радянські часи там ковбаса була смачніше, поздоровляю, можливо, у вас рожева ретроспектива. Хоча поздоровляти тут ні з чим, тому що замість того, щоб жити сьогоденні, адаптуватися, прилаштовуватися, знаходити якісь кльові моменти в цьому житті, де б ви не були, ви живете в минулому. І таким чином ваше теперішнє перетворюється в минуле. І такі люди ще схильні постійно говорити, що от коли я була там в 20 років, в мене була класна фігура. Потім людині в 30 років, коли вона це говорила, потім в 40 вона каже, блін, яка я була глупенька, от в 30 років в мене також була гарна фігура і так далі. Це все буде рожева ретроспектива. І будьте обережні, тому що ваш час плине. І замість того, щоб, я ж кажу ще раз, насолодитися тим, що у вас є зараз. Так світ змінюється, так вам може щось не подобатися, так ви можете гірко сприймати це сьогодення, що зараз є. Я розумію, війна, я розумію серйозні проблеми. Але якщо фокусуватися на тому, що колись було легше, замість того, щоб жити, ви живете ілюзіями та минулому. Якщо вам необхідно консультування з психології та сексології, якщо у вас є певні проблеми або хочеться вам просто виговоритися, я проводжу онлайн-консультації. Для запису заходите в шапку профіля, вона ось тут. От, і там буде лінк. Пишіть куди завгодно, в Інстаграм, пишіть в Тік-Ток, пишіть на пошту. Пам'ятайте, в мене анонімно, без тиску на сором і провину, з намаганням глибинного розуміння ваших причинно-наслідкових зв'язків.